Намасте, любі друзі! Рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати гороскоп Анатолія Кашпіровського. Це така дуже цікава людина, дуже прикольний в нього гороскоп, і на його прикладі я хочу показати, як працює накшатра Ашлеша. Це така зміїна накшатра, яка дуже хитра, може дуже така психологічна, психічна, відповідає за підсвідоме, за якісь таємні інтриги, шпигунство, а також за якісь сексуальні там, збочення або не збочення, різні фантазії. І в своєму хорошому прояві вона наділяє людей мудрістю, передбачливістю, але, власне, Анатолій Кашпіровський, Анатолій Михайлович використовує її заради корисливих цілей, і йому це вдалося. Як йому вдалося взагалі велетенську країну всіх загіпнотизувати і ввести в обман? Зараз я вам про це розкажу, як це можна побачити в астрологічній карті людину такого масштабу, і взагалі, що людина може бути обманщиком, шахраєм, і їй всі будуть вірити, і ще нести гроші, і вважати, що це просто божественно, що це неймовірно. Власне, ці якості наділяє накшатра Ашлеші. Ми бачимо, що в нього не тільки асцендент в Ашлеші в третій паді, а ще й сонце. Бачимо тут двадцять чотири градуси асцендент і сонце. Накшатра Ашлеша – це якраз ця хитра зміїна накшатра. Символом цієї накшатри це є кільця змії, які просто оповивають і так за горло, такий підтон, який може задушити і загіпнотизувати. Також ця накшатра, вона символізує те, що, знаєте, любов дуже до багатства та золота, особливо все, що таке дорогоцінні каміння, золото, то вони все дуже то люблять. Також у нього ще й Меркурій знаходиться в цій же ж паді накшатри, бо тут двадцять три градуси, повністю ще й спалений та й ретроградний, і, і Венера. Якраз оця вся комбінація, тобто чотири показники, ну, три планети, три грахи і асцендент в Ашлеші, дали те, що він став, знаєте, як, як, ну, як змія, от загіпнотизував всіх, і всі з нього йшли, і якраз от Венера зробила його це дуже привабливим, що люди до нього, всі до нього тягнулись і всі йому вірили. І, власне, Меркурій ще в своїй накшатрі, він так, він ретроградний, він дікба, в дікбалі, але він є уражений, тобто це такий хитрий розум. А, бо Меркурій, він ще й ретроградний і повністю начисто, геть чисто спалений є. І, власне, зробив його таким, ну, з такою от людиною. Ну, почнімо спочатку. Він, власне, народився в Україні, <laughs> десь неподалік Кам'янець-Подільська. В тридцять дев'ятому році, власне, в тому році, буквально за два тижні до того, як почалася Друга світова війна, одинадцятого серпня тридцять дев'ятого року, і, власне, його характеризували як психотерапевт. Він взагалі став психотерапевтом, гіпнотизер і навіть став депутатом Москальської думи. Власне, одразу перейду до його професійної діяльності.
Значить, він себе позиціонує як екстрасенс, який начебто <laughs> на відстані, так то remote, як нас люблять казати зараз, віддалено роботу, віддалено він лікував через телевізор, <laughs> лікував людей. А, і бачимо якраз, що в нього його робота також пов'язана, бачите, тут і Кету знаходиться, і Сатурн в десятому домі, от робота пов'язана з психікою, з чимось таким важким і з гіпнозом. Це дуже яскраво видно. Також ми бачимо, що у нього в прекрасному положенні місяць, в тому самому градусі, як багатьох духовних людей, ще й атмакарика, показник душі. Місяць надзвичайно сильний, в одинадцятому домі приносить гроші, прибуток, багатство. В накшатрі Мрігаширі дуже такі м- благодійні і потужні накшатри. Тобто місяць в цьому положенні в Мулатриконі надзвичайно сильний. Тобто він психічно був дуже стійкою людиною, що давало можливість також переварити карму інших людей, вислуховувати і якось близько не сприймати до серця проблеми інших людей. І, власне, свою славу він отримав в сімдесят восьмому році, якраз був період Сатурна місяця, власне, я щойно про це казала. Так, Сатурн у нього тут в падінні знаходиться, але його гарно тут ще Кету в одному, майже в одному градусі підтримує, тобто робить його оця робота з психологією. І, власне, оцей період Сатурн місяць, от сильний місяць, так, і е, Сатурн пов'язаний з десятим домом, дало йому славу. Він став гостем однієї з радянських телепередач і вперше проявив оці свої містичні <laughs> здібності на телепередачі, когось там загіпнотизував і став зразу знаменитий. А, власне, от в той час було дуже, е, ну і ще, власне, багато хто на нього потім жалівся, що через нього люди там збожеволіли, але вони не через нього збожеволіли, вони просто були божевільні, тому що вони на нього повелися. Е, так, власне, що ще хотілося би сказати? Ага, в нього таке прізвище Кашпіровське, тому що в нього є польське коріння. Він українець, наполовину українець, наполовину е, поляк. Власне, він е, закінчив медичний інститут і е, Вінницький, і працював в психічній лікарні академіка Ющенко в Вінниці. І, власне, також в нього от видно, знаєте, бачите, такий Марс в екзальтації, хоча ретроградний, але тим не менше в сьомому домі. Так, ми знаємо, що це Куджа Доша, дуже яскрава в нього проявлена, саме тому в нього дві дружини. І, ну, і зараз в нього нема дружини, потім розкажу чому. А, і, але, власне, цей екзальтований Марс дав йому те, що він серйозно займався спортом, тяж, тяжкою атлетикою. Так, якраз от він був навіть, і також він був лікарем-психотерапевтом збірної Ес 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 Ер по тяжкій атлетиці. І сам займався і лікував їхні, їхню психіку. І також він, власне, от в цей період, от період Сатурн і місяць, Марс в екзальтації, він став, коли йому вже було п'ятдесят років, він став керівником Міжнародного центру психотерапії в Києві. Тобто якраз Сатурн, оця робота, десятий дім, плюс екзальтований Марс, який також в сьомому домі, в домі взаємозв'язків, дали йому такий прям вистріл по кар'єрі, доволі серйозний. А також він, значить, починаючи якраз в ці роки, він почав дуже активно на телебаченні себе просувати. А починав він з дітей, уявіть собі. Так, власне, бо в нього місяць такий, до нього діти тягнулись, насправді. А, і він заявляв те, що він діток лікує від енурезу, це коли е, діти пісяються. Ну, він їх типу лікував. А потім він брав участь в всяких там телемостах, їздив в Москву, всяке таке. І, е, і власне, він там заряджав воду і робив всякі ці магічні штуки. Але це було, по суті, ну, це були ксан, це як були сеанси гіпнозу, щось пов'язане з психікою, з психотерапією. Власне, за це відповідає накшатра Ашлеша. За ці глибокі якісь свідомі чи підсвідомі установки, це все витягнуто за цю глибинну психіку і навіть за цей от наш рептильний мозок. Кому цікаво, будь ласка, почитайте в інтернеті, що це таке. У нас у всіх є оцей рептильний мозок, який відповідає за інстинкти і рефлекси. А, і, власне, він на цьому всьому грав як професійний <laughs> псих, психіатр, психотерапевт. Він зумів якби загіпнотизувати велику купу людей. Ну і, власне, в нього потім в десятих роках почалися проблеми. Тут в нього було доволі все успішно, коли був період Меркурія. А от почався період Кету, а Кету, він, якщо щось таке неправильне, неправедне, то він забирає ці речі, забирає ці прив'язаності для того, щоб людина стала на праведний шлях. І, власне, в період Кету, навіть вже він підходив, в нього, до нього почалися питання різних силових структур. В нього почали е, в суд подавати, е, також е, за те, що він е, якраз в одинадцяті роки, так, якраз у той час, період, в одинадцятому році йому, його навіть зобов'язали виплатити певні гроші за те, що його якби, дії спричинили моральну шкоду і матеріальну шкоду в тому числі. І на нього також далі почали <laughs> писати кляузи і подавати в суд. Також він до сих пір часто гастролює, ну, може, не до сих пір, десь до двадцятого року точно. Він гастролював по Росії, він живе там, наскільки я зараз розумію. Також на нього подавали в суд депутати, <laughs> ба безліч разів, безліч разів на нього Подавали. І знаєте, що ще? Він також подавав в суд. І, власне, оця накшатра Ашлеша, пам'ятаєте, ми з вами якраз це розбирали, те, що вона відповідає за суди і за засудження, за те, що люди сидять в СІЗО. І в мене навіть знайомий, якого там накшатра Ашлеша в асценденті знаходиться, а він також сидів в СІЗО, його, на нього подали в суд, і він взагалі-то під слідством. Те саме з Кашпіровським, скільки в нього багато там планет, і Меркурій там, і Венера, і Сонце, все в Ашлеші, то для нього це, ну от в ці суди абсолютно нормальні для нього, для такої людини, що вона буде постійно або сама подавати в суд, або на неї будуть подавати в суд, то це, ну, якби майже як must have. Е, також е, вже е, угу, е, в двадцятому році через е, пандемію Кашпіровський вернувся в своє привичне амплуа, він почав лікувати людей віддалено, але тепер через інтернет. Вже побачив, що телевізор не так багато людей дивиться. От, і, власне, він далі от почав ці штуки, знову ж таки, заряджати воду і тому подібні речі. Ем, він ще був, ну, оскільки ще Ашлеша, вона дуже любить оцю якраз політику, ці, там потрібно мати оці зміїні якості, оцю гнучкість, адаптивність. І от сказати, пам'ятаєте, якраз от Ашлеша — це про те, що людина а, може підлизатися, вона може щось хороше сказати, але не для того, щоб сказати людині щось приємне, а для того, щоб досягти своїх цілей. І, власне, він в дев'яносто першому році, зараз глянемо, який це був період, у нього якраз от період ще Сатурн Раху, і от Раху дав йому можливість, що він в цей рік, в дев'яносто першому році, виступив в штаб-квартирі ООН, де, згадайте що, запропонував застосувати свої методи для боротьби з наслідками радіоактивного опромінення і для боротьби зі СНІДом. Уявіть собі, так, на той момент це якраз були актуальні теми після Чорнобиля, і також СНІД був дуже поширений по всій землі, ще не існувало ліків на той час. І, власне, якраз оце Сатурн, робота, так, це, власне, його вплив, плюс Раху. Раху – це щось закордонне, щось масштабне, він, власне, виступав в ООН. Також в дев'яносто третьому році він став депутатом. Бачимо період Сатурн-Юпітер. Юпітер наділив його владу. Юпітер в хорошому дуже положенні, в риби знаходиться, але при цьому ретроградно, тобто оця влада до нього прийшла ще з минулих життів внаслідок його діяльності в минулих життях. Тобто цілком природньо, що він став депутатом, він міг би навіть стати і міністром, і, можливо, навіть балотуватися на пост якогось президента. Е, також, ну, але його звідти, ну, трошки якби вигнали через, знову ж таки, його скандальність і неоднозначні вислови. Ем, Також він був настільки популярний, що його в дев'яносто п'ятому році задіяли, в цей же ж період Юпітер Сатурна, його задіяли для переговорів з чеченськими терористами, з Шамілем Басаєвим. А, ну, але, власне, ну, він сказав, що він намагався загіпнотизувати Басаєва, але, ну, як бачите, безуспішно. І так, от такий він гіпнотизер, раз не, не зміг він загіпнотизувати Шаміля Басаєва. Е, і, власне, власне, його потім прибрали, і потім, ну, сталося те, що сталося, ми знаємо. Тепер давайте поговоримо про його куджі-дошу. Ми бачимо, що в нього є от кілька ретроградних планет в його гороскопі, це Марс, Меркурій і Юпітер. Говориться, що, що це означає, що в нього є борги з минулих життів, які потрібно вирішити по Меркурію, по Юпітеру, бути гарним батьком, гарним духовним вчителем, взагалі себе порядно вести. Не знаю, як в нього це вийшло, потім подивимося. І, власне, по Марсу. Марс в нього ще утворює таку доволі сильну куджі-дошу, та ще знаходиться в, в падінні і є даракаракою, показником дружини в його гороскопі. Відповідно, людина з таким положенням не могла мати лише один щасливий шлюб апріорі. Ви також можете собі в карті подивитися, що у вас там в сьомому домі знаходиться. І, власне, Марс, ця куджі-доша дала те, що він мав не одну дружину, перша дружина від нього пішла і народила йому двох дітей. І одна якраз от його дочка, яка народилася в шістдесят восьмому році, то вона померла, загинула. І видно якраз певні проблеми через дітей, тому що управитель п'ятого дому, Марс, він сильний в екзальтації, тобто діти такі, ну, сильні, енергетичні, але, власне, це те, що знаходиться в майже нульовому градусі, в Сандхі, і ще ретроградний, дало те, що він також і постраждав через дитину, тобто діти могли йому щось витворяти, робити нерви, це раз. А другий момент, що дійсно його дочка померла раніше за нього, і, звісно, це є великий удар для будь-якої людини. І друга дружина Ірина, з якою він одружився в дев'яносто другому році, то вона від нього пішла. <laughs> І зараз він, він наразі живий, йому вісімдесят чотири роки. Я, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знаєте, де він живе, що з ним зараз, як він, чи він практикує, чи ні. Можете навіть фотки якісь скидати. Напишіть, будь ласка, в коментарях також, кого ще можна розглянути. Ну, він така, у нього дуже такий показовий гороскоп. Бачимо, Марс у нього ще йога карака, як і у всіх висхідних раків. Дуже от містичний. Так, Сатурн дебілітація. Він не дуже любив прям сильно <laughs> багато працювати, але все рівно його робота була пов'язана з Сатурном доволі сильно. Гороскоп дуже, знаєте, потужний, дуже характерний, тому що в нього всі кендри є зайняті. Це називається чатухсагара йога. Тобто він така людина, ну, мощна. І, ну, це видно, що його знає дуже багато людей. Досі про нього згадують, досі про нього знають. Тобто він відомий.
Був дуже популярний і, ну, доволі такий могутній, могутня людина, дуже перспективна. У нього багато йог, от у нього, бачите, Ручика, Будхадіті йога є, Сарасваті, йога мудрості, багато раджа йог, тобто цей успіх, він добився успіху реально. І також багато дарідра йог, що свідчить про те, що він не дуже що вміє з грішми поводитися, але разом з тим також дуже багато дхани йогу, йог багатства є в нього гороскопі. І також ми бачимо, що у нього ось цей Марс, він в положенні Варготтама, тобто також в екзальтації в карті Навамші, тобто що робить його, ну, дуже таким, дуже могутньою людиною, наділяє його такими прям містичними, сильними якостями. Він дуже сильний внутрішньо і зовні він також є дуже сильний і, ну, що він захищений від хвороб, адже в нього, бачите, Сатурн і Меркурій також в першому домі в Навамші і в першому домі в карті Раші. Хороше здоров'я в нього прям те, що потрібно. Ось такий ось гороскоп Кашпіровського, він дуже цікавий, я дуже <laughs> натхненно його розглядала, він мені дуже сподобався. Більш глибоко аналізувати гороскопи, вивчати їх ми можемо на наших заняттях, тому приєднуйтесь, не забувайте ваші лайки. Всіх люблю, обнімаю. Па-па!